Вікно тут розбите, там я трохи повставляв, оце погріб розбило. О, ото прильот був, бач, снаряд, ото я засипав, яма там була. І конюшню оце розвалило все, ну я поприбирав уже. Під навіс розбив, і шифер, бач, побитий. Ото я.
А коли це все сталося? Ви тут були, коли воно?
Ні, це я був, я був в Кривбасі. Сказали, їдьте, тому що дуже небезпечно.
Небезпечно тут, да?
А шифер ото куски попідлажував, бач, воно все побите було. Вікно воно. А і воно ж вікна, воно де, бач, воно потріскане, воно, я завдирка. І там з тої сторони там. І з тої сторони вікно розбите одне.
Ага. А то у вас ще ви займаєтесь сільхозтехніка?
Це як літня бригада, мене попросили посторожувати.
А, угу.
Оце поки тут поля, а потім їх заберуть. Воно, бач, внутрі вікно розбите. Я не знаю, як його розбили. Двері вирвало, воно, воно. Знаружи ціле, а вікно, а те розбите. Не знаю, як воно розбите. Холодильник украли в мене, стиральну машинку, мікро... цей.
Це поки вас не було вдома?
Да, мікроволновку. Ні, мікроволновку ні, е, камеру морозильну.
А тут, а тут росіяни були у вас в селі?
Були. Ну вони як? Вони заїхали, переночували і уїхали. Потім Нацгвардія чи Росгвардія пару раз приїжджала, і потім ото наші підійшли, і вони мост зірвали в броду. Ну, мене в плен взяли були.
Е, росіяни?
Да. Я ходив, виключав башню, там, ну, вода качалась у башню, я ходив виключати, а вони засіли отам, і мене руки вверх. Ну нічого, нічого, відпустили сразу.
Нічого не, не, не катували, нічого.
Нічого, нічого. Спита... Спитали, чи нацисти не обіжають нас тут. Бендеровці, нацисти чи не обіжають, спитали. І спитали, скільки до Криворогу кілометрів. І все, і кажуть, іди.
Це пощастило вам.
Ні, вони ж тільки це вони як зайшли, це може як вони тут були, щоб їх почали бити трошки, тоді, може б вони. А вони зайшли, переночували отам воно у цьому. Отам у той склад. Отам, бачив склад? У Рудиху.
Угу. Угу.
Ото вони збили замок, зайшли там, переночували, отам зробили наблюдательний пункт у навозі в мене там в посадці. Хай не, хай не розказує.
В, в дворі, в дворі, та вони були? В хліву, в хліву.
Ні.
Ну, на сіні спали.
А, ну я ж тобі кажу, де? Воно, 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 воно той, бач, сарай, воно, отой.
На сіні, ага. Ага.
Ото там вони були.
Я понял. Да, на, на сіні, вона казала, на сіні.
Отам Б, да, Б М П отам поставили за цим.
Ага.
І ото там вони отуда мене завели, спитали, видно, офіцер старший.
Не знаю, не, не знаєте, як їх там нікого звали, нічого такого не.
Не знаю, я не це. Я пішов, я через посадку так пішов, думаю, бо вони там так крутилися там по селі. А я через посадку, а вони там сиділи, ну вже як темніло, і вони отам сиділи у, там в лісосмугі отам наблюдали, вирили окоп сам собі в навозі.
І оце так, що це. І вони в селі отам, хлопців, е, з тої сторони отам живе дідок уже, сама крайня хата, отак як їхати. Через греблю переїжджаєш, туди їдеш. І там дідок такий, йому шістдесят три роки, по-моєму, цей. Так в нього тюки були. Так вони тюки зняли, танки лі Б Т обложили, щоб не знаю для чого. А на утро тюки поскладали назад.
Типу маскировку робили.
Ну да, да, да. Так що наші оце, що були, вони до людей взагалі ні до кого не ходили. Вони переночували і як уїхали, більше їх не було. А в Броду ось уже, уже в Давидоброді, там вони задержались надовго.